Добрий день, мої любі малята! Я дуже рада, що сьогодні ви завітали до мене у гості.
У бабусі на селі є тваринки і пташки. До бабусі приїжджаю і тваринок доглядаю я, тваринок доглядаю.
Допоможіть мені, будь ласочка. В мене переплуталися тваринки, і я не знаю, яка тваринка свійська, а яка прийшла до мене з лісу.
А там гуси га-га-га, каченята кря-кря-кря, козенята ме-ме-ме, а ягнята бе-бе-бе, поросятко хрю-хрю-хрю, а корівка му-му-му, сивий коник і-го-го, а курчата ко-ко-ко, хитрий котик мяу, вірний песик гав-гав-гав.
Допоможіть мені, будь ласочка, знайдіть моїх тваринок, а я вас за це пригощу своїми солодкими яблучками.
Я водички наношу і травички накошу, всім вечерю приготую і тваринок нагодую, я тваринок нагодую. А там гуси га-га-га, каченята кря-кря-кря, козенята ме-ме-ме, а ягнята бе-бе-бе, поросятко хрю-хрю-хрю, а корівка му-му-му, сивий коник і-го-го, а курчата.